Гачки – це дуже-дуже-дуже важливий елемент нашої риболовлі. Відразу скажу, що ті всі гачки, якими ви ловили раніше коропів, плотву, там, окуня чи іншу рибу, давайте ми їх відставимо в стороночку, ми не будемо ними користуватися, тому що для нахлисту потрібні нахлистові гачки. Ну, звичайно, ви собі можете подумати для початку, та яка там різниця, гачок, він є в Африці гачок. М-м. Гачки мають бути нахлистові, хороших нахлистових виробників, щоб ви знали, на що ви ловите, щоб ви були впевнені в якості, щоб ви на них гарно в'язали мушки. Я е, вже давно, вже років п'ять чи шість, використовую виключно безбороді гачки. Тому що якщо ви загинаєте гачок, ви так чи інакше е, ну, вже порушуєте цю основну структуру того матеріалу, з якої зроблений гачок. Тому найкраще, звичайно, купувати безбороді гачки. Це мій улюблений гачок. Це гачок від фірми Strike. Strike Barbas. Він ідеальний і для сухої мушки, і особливо для німфи. Чому? Він зроблений з дуже тонкого дротика. Це важливо, тому що е, більшість мух, які використовуються в нашому регіоні, вони мають тоненьке тіло. Силуетне тоненьке тіло, яке приваблює рибу, яке, на думку риби, складає основу частини корму. На таких гачках можна в'язати сухі, мокрі, німфи, тобто це абсолютно універсальний гачок. І зверніть увагу на те, як іде жало. Бачите, воно таке трішечки підняте догори. Це дуже зручно. Якщо ви думаєте, що на безбородному гачку риба буде зриватися, не буде, якщо ви правильно будете її тримати, якщо ви акуратно її будете до себе підводити, риба не зривається. Йдемо далі. Е, тепер перейдемо від прямих гачків до джигових. Це є в нас джигові гачки. Бачите, в них є тут така от спеціальна е, штучка, вони ніби прямі, але потім йде вниз вушко. От. Зверніть увагу на цих гачків. Вони е, специфічні, тому що якщо ми на них вдягнемо вольфрамову головку, е, такі гачки потрібно вдягати виключно джигові вольфрамові головки. За рахунок того, що Е, тут є е, спеціальний проріз, і за рахунок того, що вушко йде донизу, у нас головка дуже гарно так от зупиняється. І за рахунок цієї форми гачка він йде по воді, у смислі по дну, він йде жалом догори. Це е, дуже помічне буває е, тоді, коли є велика вірогідність того, що ви зачепите німфу на дні. О, тобто, ну, в принципі, зараз всі, е, всі виробники гачки, вони так чи інакше роблять е, джигові е, такі от вироби, яких, ну, без яких дуже важко, в принципі, обійтись. Майте на увазі, що на джигові гачки ви можете вдягнути тільки джигові головки, бо ви не вдягнете круглу вольфрамову головку на джиговий гачок, вона буде якась така от несуразна і перекособочена. Тільки джигові гачки під джигові е, головки. Але якщо ви вдягнете джигову головку на прямий гачок, буде отак. Це є спеціальні е, такі штуки, я покажу про них пізніше. Наступний тип гачків — це є гачки типу шрімп. Е, тобто загнуті гачки. Ось, подивіться. Е, ну, в основному вони, звичайно, імітують різного роду бокоплавів. Хоча на таких гачках е, можна в'язати будь-яку муху, німфу будь-яку. Тобто це може бути і фезантейл, і шоколадка, і якась там пупа. От, ну, словом, гачки універсальні. На них так само можна в'язати сухі мухи, типу парашут, або е, там клінкхаммер, е, там чи емерджери різні. Тобто це гачки універсальні, їх також потрібно обов'язково мати в своїй коробочці. Е, ще один тип гачків, йдемо далі. Це гачки, вони також прямі, але е, вони з подовженою цівкою. Вони використовуються для того, щоб в'язати на них стрімери маленькі або такі довші німфи. Ну, переважно невеличкі стрімери. От, я пере... неодноразово вже переконувався, що дуже добре риба реагує. Ну, не в нас, на жаль, у нас я не маю практичного досвіду зі стрімером на, на форель там. Але за кордоном, на, от, навіть на таких от гачках, це, я думаю, номер десятий, дуже добре ловиться форель. От, це от, по фірмі, так, це гачки від Таймені. Таймень е, робить досить непогані, досить непогані гачки. Ось цей такий грубенький гачок, він від фірми Vineyard. Дуже міцна сталь, я вже так бачу, такий матеріал міцний. Е, можна гарну рибу на нього зловити, і вона вам не зійде. Це хороший стрімерний гачок.
Ну, звичайно, що е, щучі, е, ну, гачки для щучих стрімерів, вони просто не помістяться в ті коробочки, тут доволі такі маленькі. Е, вони зберігаються в іншому місці, тому що якщо ви в'яжете щучі стрімери, то вам потрібен зовсім інший набір матеріалів, ніж е, для того, коли ви в'яжете мухи під наші умови, такі більш гірські.